Клуб номер 10, Іван Ярошенко 23-й, Тарас Рибак 14-й, Денис Зеленкевич номер 77-й, Юрій Гажим. Нічия вчорашня, незважаючи на те, що вона була здобута ураганівцями, про це, до речі, говорив Юрій Іванич. Віддав на Сіріцького. Сіріцький! Сам Сіріцький пробиває. Вже новий сезон, новий змагальний сезон розпочинає в складі жовтих вод. Так от, друзі, стали переможцями передсезонного турніру Б'янконеро. Не забуваємо також і про ініціативу НФК «Ураган». Давайте вже після цієї атаки, яка знову ж таки завершує. І давайте вже слідкувати за виконанням цього корнеру від ураганівців. Удар від Приходька. Бутов, черговий сейв від нього. Вже другий, там впродовж вчорашніх матчів. Тому я думаю, тут зайве буде ще раз вам про це нагадувати. Ще один момент урагану. Цього разу після класних кошна передача від Віталія Ковальчука в розрахунку на Ярослав. Участь у Кубку Нескорених 2024. Мова йде не тільки про франківську групу. Удар від Жукова, але дуже якийсь. Розумієте ви, що це буде 6 команд, ну, але також до них доєднаються. Удар по воротах, і Сіріцький таки досягає свого. Відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Ну, він по великому рахунку привіз третій м'яч у свої ворота. Всі фінальні матчі гратимуться в одному місці. Ну і поки що не знаємо ми, де саме це буде. Тим часом Брита. Попереду броунівський рух від Овсяннікова. Ну зараз, можливо, буде удар по воротах, і він відбувається. Сіріцький м'яч перехоплює. Сіріцький поспішив. Олександр Сіріцький себе не проявив, напевне, так можна сказати, але тим не менш забив рятівний м'яч для своєї команди. Ось який зараз в Рівному позавчора відбулось жеребкування календаря. Удар по воротах від Жукова. Здалека вас підписатись на сторінки в соціальних мережах Асоціації футзалу України. Там дуже Зеленкевич. Зеленкевич у нас багато ігрового часу провів у першій половині першого тайму. Ось яка класна від нього зараз передача з кутового. Пробиває Тарас Рибак. І струсанув він зараз каркас воріт Івано-Франківського урагану. Організувати і використати свою більшість. Гравці Сухої Балки. Прекрасний. Уже Овсянніков би виходив у нас як п'ятий універсал. Було б поцікавіше. Удар по воротах, і є в нас таки цей другий забитий м'яч. Андрій Британ відзначається на 29-й хвилині матчу. Ну, все по класиці, по футзальній добрій старій класиці. Беденка, бачимо Петренка. Бачимо Бабілова. Давайте подивимось за атакою урагану в цьому випадку.
Ну, вчора поступилась. Бачимо Беденка, ну і бачимо Петренка. Саме Петренко зараз прострілює і вдається дуже і дуже швидко оцю саму штучну більшість реалізувати. Відзначається забитим м'ячем Сергій Беденок за 6 хвилин і 52 секунди 2024. Удар від Овсяннікова, влучає він у Масевича. Ну йде там м'яч. Тут уже Овсянніков ледь з Британом не побився. Ну і жовта картка для Овсяннікова. Віддає на Британа. Британ. Британ передача на Дичука. Дичук сам б'є, сейвить. Команда Юрія Іванишина набирає 4 очки. Ну і з нетерпінням очікуємо завтрашнього поєдинку Урагану проти Аврори. Дякуємо, звичайно ж, команді Дениса Овсяннікова за цей матч.